У Львівському апеляційному суді розглядають справу щодо визнання незаконним та скасування наказу про звільнення Ірини Фаріон зі Львівської політехніки. Чергове засідання розпочалось із гімну України. Попереднє засідання перенесли через те, що на нього не прийшов представник Львівської політехніки. Цього разу були присутні обидві сторони. Від вишу виступив начальник юридичного відділу львівської політехніки Андрій Мороз, який в процесі судового засідання визнав, що ані ректорат, ані так звана тимчасова комісія університету не вислухали позицію та пояснення Ірини Фаріон напередодні звільнення. Ба більше, як з'ясувалось, професорці і не збирались надавати слова. Це була власна воля, власна я службове розслідування, чи як це називати. Це не є службове розслідування, це просто виходила ситуація, яка була на той час. А чому ми відібрали пояснення? О... Не можна. Не можна. Не можна. На жаль, на жаль, так, це було І Навіть не пропонувалося надати пояснення? Наскільки ми знову ні? Під час засідання заслухали Ірину Фаріон та її адвоката, а також представника львівської політехніки. Крім того, суд ухвалив повністю переглянути запис програми Рандеву з Яніною Соколовою, окремі висловлювання з якої мовляв і стали підставою для звільнення Ірини Фаріон. Виконуйте законце. По перше, друге, вчіть українську мову. Це по друге. По третє припиніть вирадувати для себе під Чому ви цього не робите? Позицію Ірини Фаріон у висловлюваннях щодо української мови в українській армії розділяють і військові, які прийшли підтримати професора. Захисник Олександр емоційно розповідає, що сам з Донеччини і вкрай негативно реагує на російську не лише у війську, а й на теренах цілої України. Я приїхав у відпустку. Мене вас тут лежить відпустка. Мене отут у тут ось тут військовий квиток. Мене це ображає. Мене це мене це обурю. Я не знаю. Мене ось весь оці суди проти Ірини Дмитрівні. Такого не може бути Це абсурдно. Чому вони не вивчили українську і хто їм заважав її вивчити? Я сам з Донецької області. У Нас українські села. У Нас ні одного населеного пункту в Донецькій, Луганській області Я, мене ображає і обурює, коли говорять е, рускоговорящий регіон. Що значить рускагаворящий регіон»? Ні одного населеного пункту, ні одного села не засновані, ні одного всі населені пункти засновані українцями. Категоричний щодо російської мови в збройних силах України й корінний кримець, доброволець Едуард Леонов. Чоловік каже: все, що російське, вороже. Щодо російської, то однозначно, це небезпечна мова для військовослужбовця. Серед нас побутує ну такий напівжарт. Чує, чуєш ворожу мову, стріляй на звук. Та, а ворожа мова у нас яка? Це російська мова. Тому, якщо ти не хочеш змішувати себе з ворогом, якщо ти хочеш ідентифікуватися як український військовий, це все одно що однострій. Підтримати професора прийшли і студенти львівської політехніки. Зокрема, Юрій закінчує бакалаврат. Хлопець вважає звільнення незаконним. Пані Ірину звільнила ну, під приводом такого політичного замовлення, що це є звільнення абсолютно нечинне. Його не мало бути, і якщо говорити вже про мою думку, пані Ірина, навіть якщо виграє суд, вона не повинна повертатись в Львівську політехніку. Особисто я її чекаю в кабінеті міністра освіти і науки України. Наприкінці засідання суддя запропонувала сторонам укласти мирову угоду. Чи не розглядає Ірина Дмитрівна, львівська політехніка. Можливості укладення мирової угоди. Що таке мирова угода? Це певні поступки, і ми зобов'язані вам. Запропонувати таке. звичайно, що стояти на своєму немає миру там, де є війна. Війну треба виграти. Нам потрібен переможний мир. Нам потрібно жити за законами. Я дуже рада, що сьогодні засідання мало такий повноводний характер, що мала можливість виступити і одна сторона, і друга сторона. Представник львівської політехніки двічі обіцяв журналістам дати коментар. Однак і в перерві, і після завершення суду такої можливості, вочевидь, не знайшов. Нагадаємо, Ірину Фаріон звільнили з Національного університету Львівська політехніка у листопаді 2023-го. нібито через її висловлювання щодо російськомовних військових збройних сил України. Після чого мовознавиця подала позов до суду, аби оскаржити рішення про її звільнення. Втім, вже у лютому цього року у Галицькому районному суді без виклику сторін суддя відмовив у поновленні на посаді професорки. Тоді мовознавиця подала апеляцію. Наступне засідання апеляційного суду відбудеться 29 травня. Максим Турчинський та Богдан Павлечко телеканал НТА.